Всім привіт! Мене звати Віталій, і в цьому відео я розповім, як з нуля отримати водійське посвідчення Манітоби для тих, хто не має взагалі водійського посвідчення жодного, ні України, ні інших країн Європи, які можна обміняти в Манітобі без екзамену. Це не тільки для українців було зроблено, що можна обміняти українське тільки посвідчення. Там є, здається, біля 17 країн, я точно не помню, хто і які країни. 100% США так само можна обмінювати водійське посвідчення. Для тих, хто має будь-яке інше посвідчення, в мене є на каналі відео. Ось тут натискайте зверху і переходьте, дивіться це відео, як обміняти вже ваші водійське посвідчення на Манітоба. Спершу, як завжди, дам відповідь на коментар під останнім відео на каналі. Це в мене є традиція на каналі, тому пишіть коментар, якщо також хочете, аби він потрапив у відео. Владислав Нік пише: якщо піти на construction, то можна більше заробляти та не потрібно буде додаткова робота. Ідея хороша, але я не вмію нічого робити. І якщо я прийду зараз на будівництво, я буду просто принеси, подай і все. І це буде просто та сама оплата. У мене 18 баксів на основній роботі, а на цій роботі на якійсь би було б, ну, я думаю, так само від 17, но не більше. Я не думаю, щоб я заробляв 24 або там 28 доларів на годину. Такого, напевно, не буде, так що по-іншому, щоб підняти, можливо, на долар, і то, коли я щось навчусь, не бачу сенсу йти на таку роботу і змінювати зараз щось, там, де я вже все знаю, і 18 баксів маю. І я єдине, що думаю, змінити доставку на щось інше, що не буде так сильно човпти машину, і, можливо, це буде якась робота part-time додаткова, наприклад, в магазин піти в якийсь, в суперстор, викладати товар на полиці, там всі вакансії тільки part-time зараз є дуже багато. Або, не знаю, або зайнятися чимось іншим, тому що, ну, доставка, чесно кажучи, я на неї сильно розраховував, але бачу, що не дуже. Якщо ви збираєтесь у Вінніпег, вам обов'язково стане в нагоді телеграм-чат, який я створив для тих, хто їде у Вінніпег. Там немає жодних правил. Єдине, що не ображати інших учасників, поважати їх і жодної реклами. І так як у вас немає жодного водійського посвідчення, ви перший раз в своєму житті будете отримувати водійське посвідчення в Манітобі, вам не потрібно йти навчатись в якусь автошколу, платити комусь кошти. Ви самі вчите правила, вчите знаки, вдома, сидячи за комп'ютером, телефоном або купуєте, можливо, якусь книжку і самі вивчаєте. Але не забудьте спершу приїхати от сюди, Manitoba Public Insurance, MPI скорочено. Вони також реєструють авто на вас, міняють вам номерні знаки, тут ви робите страхівку на авто і так далі. Просто в Google картах пишете MPI, Вибираєте найближче, приїжджаєте і записуєтесь на екзамен. Запис на екзамен зараз приблизно через місяць. Тобто, якщо сьогодні я прийду, запишусь, я зможу здати екзамен тільки через місяць. Це тест. Для того, аби записатись на здачу тесту, вам потрібно Work Permit та паспорт. На здачі екзамену у вас буде 30 хвилин та 30 тестів. Допускається тільки 4 помилки. П'ята помилка – це провал тесту, провал екзамену, і ви записуєтесь по новій. Якщо ви 3 рази не здаєте тест, 3 рази не здаєте екзамен самостійно, вам обов'язково потрібно буде пройти навчання в автошколі. Це коштує коштів, я не знаю яких. Гугліть самі, скільки це коштує. Я думаю, що це буде коштувати від 800, а може і більше тисячі доларів за це навчання. І після автошколи ви знову зможете прийти і здавати тест. Так що рекомендую перших два рази можна ще якось, але на третій раз ви маєте обов'язково все вивчити, а потім тільки записуватись і ще раз місяць до того екзамену готуватись, тому що, не хочеться втрачати ще додатковий час, ну і плюс кошти. Вікторія щойно спробувала здати першу свою спробу. Вона завершила, пропускала всі питання, які вона не знала, залишила їх на кінець. Здається, екзамен в українській мові. Там багато мов є, але ми ж, звичайно, вибрали українську мову. І вона здавала повністю на українській мові. Весь інтерфейс, навіть кнопки пропустити, залишити на потім чи якось так. Там все було повністю українською. Я не знаю як, це потрібно питати вже Вікторії, але все було українською, це супер. І вона залишила ті питання, які вона не знала, на самий кінець. І вийшло так, що вона за 15 хвилин здала повністю весь тест. Але останнє питання, 30-те, в неї вже було 4 помилки, і ось в неї залишається одне питання. Тобто, якщо вона відповідає неправильно, вона провалює. Якщо відповідає правильно, вона отримує права п'ятої категорії не full, а типу як новачок. І вона відповіла неправильно. Там був досить незрозумілий знак. Вікторія мені не може пояснити, що це за знак. Вона мені знайде в інтернеті, ми подивимося, що це таке. Але було досить складне питання. І, до речі, там колега на роботі також здавав цей екзамен. І він сказав, що часом буває дуже поганий переклад, через це не зовсім зрозуміло саме питання і самі відповіді. Переклад з телефону, до речі, ще гірший, коли ви будете тренуватись. Я вам залишу усі посилання внизу, ви зможете переходити і самі тренуватися, здавати тест офіційний від офіційної сторінки MPI.
І таким чином ви будете готуватись. Але попереджую одразу, що Google-перекладач, яким ви будете користуватись для того, аби здавати ці екзамени, він дуже погано перекладає. Він перекладає настільки погано, що, наприклад, не обганяйте, це буде не проходьте, наприклад. Ну, воно так перекладає, дуже поганий переклад, але на комп'ютерах вже на самому екзамені у вас буде більш-менш нормальний переклад. В деяких моментах він буде також поганий. Так що тут більше потрібно буде вмикати якесь логічне мислення, і я думаю, що так ви маєте здати екзамен. Ми знову стали в чергу після того, як Вікторія вийшла і не здала, вона дуже розчарувалась, навіть не хотіла, щоб я її знімав. Так що розповідаю тільки я вам за це все. Наступна спроба цього екзамену буде пізніше, через місяць знову. Ми чекали цю спробу місяць, зараз чекаємо наступну спробу місяць. І, до речі, якби вона здала, вона би отримала учнівський ось ці, сам такий папірець, і вона могла б їздити, але там є якісь вимоги. Там не все так просто з учнівськими правами. Той водій, який має сидіти збоку з повною категорією, він має мати водійське посвідчення на більше, ніж 3 роки вперед, термін дії. Плюс в нього має бути досвід водіння в 4 роки. Проблемка в тому, що манітобське посвідчення, яке мені видали, воно типу новеньке і типу я не маю досвіду. А тих 7 років, що в мене є по українських водійських посвідченнях, це, ну, я думаю, вони не будуть враховувати. І тим більше Work Permit на 3 роки, права, нормальні full категорії, які видали мені, вони до кінця Work Permit. І виходить так, що я по двом цим критеріям не підходжу, тому що я вже тут трішки відсидів, і в мене залишилось терміну дії прав 2,5 роки, я не підходжу. І друге, в мене новенькі права Манітоби, і досвід, який в мене був в Європі, типу їм все одно, я так розумію, він також не підходить. Тобто по двом критеріям в нас провал, і виходить так, що ці 9 місяців, які Вікторія має їздити як новачок, вона не може їздити зі мною. Чи як? Хто знає точну відповідь, напишіть в коментарях, а ми коли отримуємо права, там дадуть такий папірець. Ну і плюс ми ще самі приїдемо і запитаємо в MPI, як на рахунок цього можна нам їздити чи не можна. І ще одне питання, чи можна новенькій такій людині їздити з карсітом? У нас дитина в дитячому кріслі. Це також залишається під питанням, так що досить багато таких підводних каменів, я б сказав. Ну, до речі, дуже класно, що у випадку позитивного тесту Отримую ось цей такий тимчасовий папірець, там, де вона з паспортом їздить і може вже їздити. А через 10 днів приходить пластик на нашу адресу, нормальний пластик, просто не full категорія, вона як новачок. І вона може їздити 9 місяців, практикуватись, навчатись. І після 9 місяців тільки тоді буде екзамен з водіння. Тільки тоді вона приїде і з інструктором буде їздити і здавати екзамен по місту. І після цього вона отримає full категорію. 9 місяців навчання. Зробили досить все це цікаво. Вся ця схема дуже цікаво зроблена. З однієї сторони, вона максимально логічна, тому що людині дають водійське посвідчення учня, людина їздить з досвідченим водієм, який підказує їй і допомагає їздити на дорозі. І людина навчається, а потім вона сідає вже з практикою якоюсь і здає екзамен з інструктором. Як на мене, це супер ідея, мені вона подобається, а як вам, напишіть в коментарях. І якщо у вас є досвід здачі на водійське посвідчення в Манітобі, у Вінніпезі або в будь-якому іншому місті чи провінції, напишіть про це в коментарях. Цікаво буде почитати, як у вас все пройшло. Ну а я дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Посилання, як і всі інші, будуть в описі під цим відео. До зустрічі в новому відео. Побачимось, почуємось!